Всім привіт! Сьогодні розглядатимемо дві колоди по гральному королю, він же Yu-Gi-Oh! І по покемонам. Перша колода я все ж таки не витримав, сьогодні купив колоду по Осірісу. Це окрема колода присвячена нашому улюбленому дворотому дракону. Крім того, що спочатку давайте почнемо з меншого, хоча може і не таке маленьке, це все ж таки гральний цей. Гральне поле, хоча насправді це не гра. А ну так, гральне поле. Так. От, відповідно, маємо Осіріса і Обеліска. Але чомусь все ж таки немає тут Ра, і чомусь поле лише на одного гравця. Тут у нас, відповідно, правила гри базові. А точніше, як викликати єгипетських богів. Там ще була і колода Обеліска, колода Ра чомусь не було, хоча фанати його дуже сильно люблять. Але мені все ж таки Осіріс подобається більше. Да, я його називаю Осірісом. І, відповідно, тому я купив саме колоду Осіріса. От, відповідно, оглядаємо, як виглядає структурна колода Осіріса. Це у нас повернення на фронт. Золоті яблука, явна відсилка на міф на Іліаду. Я так розумію, металевий рефлекторний слимак. Це відсилка на аніме. Угу. Невтолима жадібність. Ще один Mirror Force, обожнюю цю картку. Витягання надії, це можна побачити руку Атема і позаду Екзодію темного чарівника та Ластернайта. Вимірний на темрява, я так розумію, що дракошу, якого ми тут бачимо, це у нас це як там його? Гандура. Хоча, може, і не він. Так. Пароль, одноразовий пароль. Угу, так, все тут у нас. Справжнє ім'я теж відсилка на Атема, тому що після того, ви, те, хто бачив аніме, думаю, ви пам'ятаєте, там, де він сказав своє справжнє ім'я і переміг головного злодія першої частини.
Поширення картки, здається, це Ластер Дракон. Це у нас постачальний загін. Марш, монарший марш. Так, не знаю, як це перекласти. О, це теж культова картка, ворожий контролер ворога. Лунна книга. Якось занадто багато магічних та пасткових карт. О, моя улюблена Воскресіння монстра. Клас, обожнюю цю картку. Ще одні мечі світла, яке представляється. Так, це у нас вже почалися монстри. Вішуда. Можна його викликати, якщо немає монстрів поблизу. О. Я цю картку використовую в дуельних зв'язках. Так. Угу. Тіньовий лорд, якось маловато у нього атака. Ага, я зрозумів. Він отримає атаку за кожного монстра, яким ти пожертвуєш. Ахрима. Так, це ще одне Ахрима. У нас три Ахрима. Скейпго... Угу. Примарні овечки. Темний чарівний воїн. Електромагнетична черепаха. Калінго ворона з пазурями. Охоронець карток. Фантомний винищувач. Курама Цити.
Звірячий Кінг Барбарос. О, нормальненько. Воно того вартує. Брейкер чарівний воїн. Ганчірка з пір'я гарпії. Реактивний слимак. Телос маленький янгол. Могутній божественний звір. Тисячолітній шукач, це, скоріш за все, відсилка на жадь одного з семи великих жерців. Атака молнії. Це вже відсилка на обеліска. Ага, я так розумію. А і нарешті герой нашої колоди Осіріс. Да, я його називаю Осірісом. Ну і друга колода це вже по покемонам по Аркеусу, бо амінь. Давайте розкриємо її все ж таки. І тут у нас така коробочка. Тут у нас, відповідно, як грати в... як будувати карту, колоду. Тут у нас, типу, от, що у нас 60 карток, а що треба 60 карток. З цієї картинки таке враження, наче сам Аркеус придумував цю гру. Він же він верховний бог. О, Гіратінушка, мій любименький. Я Гіратіну обожнюю, чесно. Так, відповідно, нам тут вчать, як правильно складати колоду. Гіратінушку. Гіратінушка мій краш. Я принаймні не фурі. Так, у нас тут, відповідно... Мамочки, нам що, у нас що? Гіратінушка, що ли, буде, крім Аркеуса? Буду дуже рада, якщо дійсно так. У мене улюблена Діалга, але Гіратіна прямо за ним йде. Діалга третій. Та я не серед тих фанатів Ті от трійко творців, яким один з членів цієї трійці не подобається, тому що він фанатіє від іншого. Хоча бачу багато фанатів трійки творців, які їх шиперили. Так, це у нас непонятна хрень, скоріш за все, це... Так, що тут у нас пише? Нічого не пише. Я так розумію, що це теж підкидувати, хоча, може, це одна означає, що опалення, інша отрута. Тут у нас вістар, я так розумію, треба ставити, якщо ти використовуєш картку цього типу. Чесно кажучи, виглядає як якийсь магнітик. І аж 7 кубиків. Я так розумію, що ці от кубики, вони для того, щоб позначати, скільки шкоди завдано. О, це дуже зручно. Супер. Мені навіть не треба записувати, хто чи запам'ятовувати, скільки у кого шкоди. Це класно. І не раджу ці пластикові штуки викидати, в них, як бачите, дуже зручно тримати ці предмети, враховуючи те, що вони невеликі, можуть загубитися ненароком. В придачу нам дають футляри для карток, щоб з ними нічого не сталося, хоча з ними і так нічого не станеться, як на мене. Штук 100 енергетичних карток, не знаю, чому аж штук 100 треба їх. Це занадто дофіга. Та тут просто тупо сотні 100 енергетичних карток, зате новий дизайн. Але чому таких багато, я не знаю, мабуть, це не розраховано на те, щоб це для того, щоб я самостійно, коли будую колоди, щоб мені на всі вистачило. Тобто на багато колод, які я буду потім колекціонувати. І нарешті найважливіше самі картки. Основні покемонів і ось ці ось, які допоміжні. Вибачте. Дві заміни. Дві рідкісні цукерки. Професорське дослідження. Один з професором чоловічої статі з 9-го покоління, якого вже порівнювали через зачіску з мемом про Гігачада, і другий з професоркою. Але, по суті, вони відрізняються тільки тим, що там мужик, а тут баба. Ну і минулі картки. Третя версія Покігіра. Дві картки. Дві версії Полпада.
Дві версії цього гніздового меча. Джакс, Джек-Джек, дві картки. Електричний генератор, я не поясню, що вони роблять, тому що це занадто часу займе. Два пляжних корта тенісних. Два Арвена. Що цікаво, попри те, що тут дев'яте покоління, тут у нас Тортон з четвертого в двох версіях. Загублений пилосмоктувач, вакуум. Дві картки. Дві картки трекінгових чоботів. Роксана. Гімлідерка третього покоління, дві подвійні турбоенергії, ще одна Роксана. Підтримка Розанни, дві. Дві Ріди, це як там його? Легендарки, два тяжких меч шари. Дві Гатлі Пікскейк. Дві магмові ці. Дві лавові ванни, дві Гарденії, дві Глорії, два чорних патча, дві Сінтія Рамбіч, два дитсадка Черена, який дуже схожий на Саске, як на мене. І два накази боса, але тут саме Сайрус, якому насправді, нагадую, 27 років всього на всього. Ну і щоб ми тут не сумували без покемонів, от нам 4 бустера. Тут у нас от 4 покемони. Пам'ятаю, всі боялися, що Мюскарада, он, що от стане, це як там його, котик на дві лапи, он став, всі навпаки люблять Мюскараду, тому що ж він котик і тому що він фурги. Манкі, Делібьорд, Супер Вуточка, Лавдіск, якого я раніше Людовіком постійно називав, допоки не вчитався в його ім'я. Джан Корно, Телонфлейм, Херакрос. Прошу, ні, тут жаргону немає. Терапевтична енергія. Сенді Гаст, яка прикольна ілюстрація, ви дивіться, прям. Так, а от бачите, от взяти, наприклад, наказ ордера боса, але тут ми бачимо Гетліса з п'ятого покоління і Сандігіста, то Сандігіст його арт намальований. Він займає всю картку взагалі. Майже. Ну і сталева базова енергія. Кров. Сьоме покоління Паумі 8. Дев'яте мені цікаво, його якось ім'я зв'язано з іменем, назвою Лапа, зі словом лапа. Ларвітар друге покоління. Сендігасту сьоме. Нешлак так, дев'яте. Корвіс Сквайр восьме. Вистрілювальна енергія. Муркрова, ну на що показувати? Що за... Реально, нащо ви птахів якимись фетишистами постійно показуєте? Друге покоління. Практична студія. Ебомасно, четверте покоління та базова електроенергія. Пам'ятається прикол про те, що, типу, коли енергія, типу, вариш і, типу, там використовується енергія з покемонів. Я взагалі з картками по покемонам вперше зіткнувся у дитсадку, коли побачив однієї дівчинки їх. І, відповідно, мені захотілося, попросив мами, так, третє покоління Павнярд, п'яте покоління, ударний молоток Старлі. Четверте покоління, до речі, як бачите, на деяких картах тут нам іграшки у вигляді покемонів зображують. Філтель, я так розумію, дев'яте. Я в дев'яте не грав, чесно. Зангус, третє, Стонджойнер, восьме. Ну, восьме покоління це було про Великобританію. Очевидно, що покемон, який нагадує Стоухенж за покоління, яке надихнулося Великобританією Пенні. Фітель з дев'ятого, Сковілен з дев'ятого, Курайдон з дев'ятого і базова темна енергія. Ну і нарешті останню давайте розкриємо. Останній бустер розкриємо. Останньому бустеру у нас Алоланський Вульпікс. Так, думаю, що цей покемон взагалі не потребує представлення, ви всі його знаєте, навіть ті, хто з вас то не знайомий з покемонами. Гроуліт перше покоління, Клінк п'яте, Фанфі друге, Літтен сьоме. Все ж таки тут нам все ж таки більшість покемон карток. Алаказам радянський, не радянський, радіантовий. Перше покоління Дельфокс. П'яте електроенергія, шосте, точніше, електроенергія. Крокурок п'яте покоління, Аноріт Третє і М'юстік шосте, да. У нас жодного легендарки. Я думаю, а у нас все ж таки тут дуже багато енергії, дуже багато тренерських карток і предметних. Але от ви бачите, що собою являє тренерський цей, як там його, тренерський набір. І тут, відповідно, від Аркеуса дві картки, але принаймні не дарма все ж таки туди впихнули самого а саме Аркеуса. Дві картки, але все ж таки Аркеус, той самий, який зображений на коробці. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!